Добрий день. У нас Юра тільки що качався там на тому коврику під трактором, а тепер поліз трактор пробувати, що зробив. Привіт. А ну, каже, як заведеться. Що, вони погано заводили чи що? А.
Ага.
Ага, то це що, не завів? Не. Діти вже на притчі повискакали. Куди ви їдете, як не завів? То що це ти там йому вже зробив?
Сів акумулятор.
Акумулятор? Понятно. То значить, то до того відношення немає. Ти як перевірити, як майстер зробив? Капут. Робив, робив, а робота не перевірена. Пішли салат їсти. Чув? Пішли салат їсти. Чого? Ти ще скажи, що ти вже м'ясо наївся.
Що салат, я що тобі заїть чи що є?
Ну, з капусти?
Там маю.
Добре, побалакали. Поки, друзі, Юра там під трактором, в тракторі і кругом, і не завів, <laughs> в Юри в гаражі кури несуться. <laughs> Дивіться, сидить. Не, не розумію, чи це одне вже там було, чи це вона щойно знеслася. А сидить, навіть не рухає, га? Ну, не буду чіпати, бо ще злякаю, нестись перестане. Роблю сьогодні плов. Хоч мене Юра завжди мені каже, що в тебе не плов, в тебе <laughs> рисова каша трошки з м'ясом. Ну, не знаю. Може, я щось неправильно роблю. Але оце я собі так звикла. Так роблю завжди. У мене рис вже відварений. Ось. Стоїть уже відварений, я його довго не варила. А далі ось таку глибоку сковороду, сковорідку. Оце ж накришила м'ясо, ну тут куряче бедро сьогодні. І люблю, щоб було багато цибулі, багато моркви. Оце воно потушиться добряче. Я його е, томату ще додам, ложок три столових і різних приправ закидаю в рис і перемішаю. Ото я це називаю плов. А правильно чи неправильно, не знаю.
Але ж Юру я не даремно гукала салат їсти. Чому? Тому що маю його ще зробити. А він же ж не знає ще, що плов вариться. Тому що він коли туди в трактори десь застрибує, коцу не м'явкай, от, то він нічого вже ніде не бачить. Все, в тракторах чую деркотить, завівся, бачу, що вже од'їхав. Завів. Значить, це ось така капустка. От, е, є більша. А це чого меншенька? Тому що <laughs> більшу планую так, хай виросте якомога більше, скільки, скільки зможе рости, то я тоді хочу пелюсткою в банки закрити. От, та ще помідорки кілька, але бачу, що, дивіться, бачите, починають рижити. Що не роби, а воно час підходить і все рівно вони починають рижити. І там ще якийсь огірочок, та й буде салат. Ну, ось так у мене виходить. Не знаю, чи то плов, чи то каша, але я вам хочу сказати, що аромат стоїть уже на всю кухню і на всю хату, неймовірний. Я ще останнім часом додаю майоран. Щось мені сподобалося цю приправу, я її потачу практично в кожне м'ясо, яке чи запікається, чи тушиться, чи як. Залишки від салату притарабанила нашому новому господарству. Чого нове? Того, що Машунька була, ці навіть і не назвали. Не називаємо, одним словом, кролички, тому що <laughs> вже хватить називати, бо, бо потім шкода. Машуньку, значить, з'їли, тому що перший раз привела кроленят, порозкидала, не прийняла, а потім кілька разів лучали, і вона жодного разу не побігла. Тому прийняли рішення, що вона буде сидіти. Вона була ось такого кольору, якось це зараз це молоденька. От, то так подумали, що вона буде сидіти. Взяли та з'їли. От, натомість пристаралися двох кроличок, одна старша, одна молодша. Та старша, і та може бути вже побігана. Ця молоденька ще геть зовсім. Це пристаралися від Юриного брата. Дві кролички таких Іванові. Хто ж годує? Іван. От. Ну, вчора, вчора то годував, сьогодні вже забув, що йому потрібно кроличок годувати. Тому так, кролички Іванові годує мама. Да, дівки? Так, Юра з трактора перебрався на комбайн, щось там хлопці пробують завести, теж не заводиться, не знаю. О, о, <laughs> все, буде діло. Ота, посидів, вилазь. <laughs> Виїжджають хлопці, таке завелися. Питаю, що там, буде діло, кажу, буде, буде. То це означає, якщо в них діло буде, то я свого Юри вже до вечора, напевно, що не побачу. Бо хлопці молотити, а Юра, напевно, що на відвіз. Ну, зараз побачу, спитаю ще принаймні.
Все, поїхали. Помощники розходяться потрошки. О,
Почекайте мене, хороші хлопці!
<laughs> почекайте мене. Доганяй ззаді. О, тепер чуєш?
Я через минут десять.
То тепер вже можна спитати, комбайни куди пішли.
Нагороди. Люди вже помолотили.
Що ти, мокрий, темний?
Ну, запіню прицепа, зараз буду їхати возити.
Не застеляєш прицепа?
Кого? Чим?
Ну, клійонку ж ми застеляли цепом.
Це я додому то застеляв, а комусь я нічого, кури по дорозі хоч будуть збирати.
Ясно.
Пташечкам, голубам треба щось їсти.
То ти їдеш.
Да.
До коли?
До коли Ванька їде?
До коли, Назар?
Ти, комар! Ти стій, не стій! Ти ось до, диви, дигнись! О! І то не забив.
<laughs> До вечора?
Хто?
Ну ти.
Мама, знаєш що він? Знаєш що?
О, дівчата теж свого роду на техніці. Ми зараз не лежали. Почимчикувала на город подивитися, що де робиться, наче давно була. Квітує. Ось так красивенько. Якийсь дзвіночок надумався знову квітувати. Такий і такий ось розеточку вибив. <laughs> Теж платикодончик не перестає. Один зникає, інший розпускається. Красотінь. І хризантема. Ну, ця хризантема то вже взагалі така здорова квітка, як вона повністю розпустилася. Краса. І є на одному кущику ось така малинка. Це від Наталії. Але поки що тільки на одному. На інших ще буде. Ось вона. Расненькі такі. Це ще будуть. І добре, що прийшла, тому що була б, прогавила б цвіт гібіскуса трав'янистого. Це перший. От, перший квітує. Ось ця саме розпускається, і я вже просто по цьому бачу, яка вона буде величезна. Це взагалі, він був минулого року гарний, а цього року то він взагалі буде великі-великі квітки. Ну це перший, першенький. Ой, що казати, пішла хазяйка скошувати ягоди. Такої вже косила, що не знаю, що тут повикручувалося. Юри дома немає, лишилася ручка в руках.
На чомусь була кріплена з іншої сторони. Нічого вже немає, все погубила. Ах, ото то дасть мені косовицю. Одним словом, принесла в гараж, сперла на возик, поклала. Хай лежить, чекає хазяїна, я йому що зроблю. Ну і ще поспішила сказати, що неназвані кролички, це ж, якщо я не назвала, то це ж не означає, що ніхто не назвав. Прибігає Іван і кричить: мамо, знаєш, як звати кроличок? Кажу, як? Чорна циганка, а сіра юшка. <laughs> Ай, циганка і юшка. Чула, сіренька? Дуже символічно ти названа. <laughs> Та каже Юра, що вони трохи недолюблюють одна одну. Я то не помічала, а він каже, що щось буває, бігають тут по, по клітці. Та планує ось тут ця, що наступна, по, починити, поремонтувати. Але ж знаєте, як то? То не треба чоловікові кожного року нагадувати, він знає, що йому потрібно зробити. Ну, раз сказав, що зробить, то колись зробить. Поки що сидять. А це принесли діти трішки грушечок, ти кажуть, мамо, зроби варення. Ну, варення, то варення. Тут їх не так багато, але таке дрібненько покришу, засиплю цукром. Та й, та й буде варення. Одним словом, все. У мене робота є, вам всім гарного настрою, гарного дня, мирного неба.